Він із перших днів війни на передовій. І цього разу мова не про людину, а про волонтерський пікап. Японський позашляховик волонтери подарували нацгвардійцям у квітні дві тисячі двадцять другого. Влітку дві тисячі двадцять третього він вивозив поранених з-під Кремінної. Працює і тепер у прифронтовій Харківщині на господарчих роботах. Пікап, якому дали позивний «Франкенштейн», бачили наші кореспонденти.
Цей пікап ще на початку Великої війни нацгвардійцям подарували волонтери. Коли авто під'їжджає ближче, видно, що на ньому немає живого місця. На кузові дірки від осколків снарядів, зім'ятий капот, вікна посаджені на монтажну піну, але він на ходу.
Ще й заводиться нормально, да?
Часи.
Нацгвардійці прозвали цей японський пікап «Франкенштейном».
Тому що красиво дуже, дуже гарно. Тому і Франкенштейн. Наш військовий побратим Mazda B T п'ятдесят, машина, яка приблизно біля сорока чоловік вивезла з першої Кремінної поранених з лісу, багато життів врятувала. Ну і ви самі бачите, що ця машина дуже побита, подовбана, так як вона постійно була на передку.
Подароване волонтерами авто бійці бережуть. Франкенштейн із-під обстрілів вивозив і від дронів увертався.
Як ви бачите, тут і багато і дирок по ній, і осколків, дуже багато біля неї прилітало. А багато разів вже і стекла міняли, вже замінили стеклами, бо звичайні вже не витримують.
Хоч і побитий, але ніколи не підводив. Бійці знайшли донора і самі відновлюють свого Франкенштейна.
Отут торпеду частину ми самі повністю зняли. Піною все задували, щоб сквозняків не було. Ну так приборку оставили, к- щоб е, все, ну, видно було, що, що є, що працює. Світло, як ви бачили, там одну фару ми самі приліпили, е, щоб воно працювало, тому що ну як без світла їздити.
Тепер авто допомагає бійцям у господарчих роботах. У кузові возять лопати і будматеріали. А після війни, кажуть військовики, виставлять свого Франкенштейна в музеї війни.
Щоб люди бачили, на чому ми воюємо, на чому ми їздимо.
Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.